Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І поступила така інформація, що США, зараз я зачитаю, адміністрація Джо Байдена тихо сигналізує про нову підтримку конфіскації понад триста мільярдів доларів активів Російського центрального банку, що зберігаються у західних країнах, і навіть розпочала термінові обговорення з союзниками щодо використання цих ресурсів для допомоги Україні у військових діях. Таку інформацію оприлюднило видання New York Times. Якщо ви захочете, ви собі все знайдете в інтернеті. Тут я дещо прочитала, що Європейська комісія, значить так, тут ще Голос Америки повідомляє, що Європейський Союз минулого тижня зробив перший крок до передачі Україні частини заморожених російських активів. До речі, ви, ви чули, що триста мільярдів доларів активів. Але, а, зараз, зараз, де я тут читала? А, також вони обговорюють, як це передати. Чи згідно з... Тобто Європейська комісія заявила, що погодила пропозицію, згідно з якою можна буде передати Україні відсотки та інші прибутки від активів Російського центрального банку, які зберігаються в європейських фінансових країнах. І тут ще є, залишаються предметом гарячих дискусій. Політики мають визначитися, чи будуть гроші спрямовані безпосередньо в Україну, чи застосовані на її користь іншим чином, пише New York Times. Я далі не буду зачитувати, але коли я це читала, в мене випало ось це. Це карти хочуть показати, що в Україні війна, нестача грошей, тому що це нестача грошей, ця карта, і вони шукають нового виходу, як Україні допомогти. Давайте подивимося, яким чином, як це все буде розбиратися, ми не будемо дивитися, чи дійсно нададуть нам гроші. Так, так, щось тут все рівно не те. Ну, печалька у нас, будемо так говорити, у нас нестача е, фінансів, як внутрішньої, е, я маю на увазі, як для соціальних виплат, так і для армії нам не вистачає. Ось давайте, мене цікавить найбільше, тому що це величезні гроші, але ви зрозуміли, що будуть тільки від самих прибутків та відсотків цих активів, не будуть самі активи, тобто це залишиться все Для України, так, але їх не можна буде ті всі активи зняти. Ви розумієте, як воно там в банках працює, вони на якихось акціях, можливо. Я в цьому не дуже розбираюсь, але я собі можу припустити, що там вкладені гроші в щось, в якісь цінні папері, можливо, в акції, можливо, ще якось. Мене що цікавить, а, чи погодять, тому що це ще не стопроцентно виглядає так, але бачите, що є. Євросоюз уже нам щось надав. Чи це все іде? Куди це все піде? На соцвиплати, піде це на військових, чи на е, приватні, у приватні кишені нашим цим можновладцям. Отак і будемо питати. Куди це все піде? А може спочатку давайте ситуацію, що, що, що скажуть карти, чи дадуть, чи не дадуть. Тут велика трансформація проходить. Вони бачать, що Україна в біді і потребує е, коштів, а там ідуть накопичення. Єдине, що у нас тут випадає непрозорі гроші. Непрозорі гроші, їх треба ще оприлюднити. Їх, бачите, тут не зовсім так. Ой, хороші карти випадають все рівно. Все рівно. У них є побоювання, що ці карти десь осядуть в кишенях, ота, як я і сказала, є побоювання. А у західних наших партнерів є побоювання, але все рівно я бачу, тут готується, тут дивіться як. Оце єдина карта молодшого аркану. Всі решта старші аркани, і всі дуже важливі. І е, смерті, і страшний суд, місяць, сонце і зірка. Це дуже важливо для України. І це знаково, я ще так скажу. Цей, цей розклад нам дає, що це дуже знаково. А тепер будемо дивитися, куди це все розподілиться. І так, піде це на соцвиплати, піде це на армію, чи десь осяде у кишені наших любимих можновладців. І так, піде це на соцвиплати, дуже мало, якщо взагалі. Але я зараз все-все буду докладати. Ну, от, от не повірите. Ну, от не дарма вони бояться, що можуть десь осісти гроші. Ви бачите? <laughs> Ви знаєте, тут і докладати не треба. От, от відверто вам скажу. А, чи піде на соцвиплати? Та повиздихайте ви всі.
Отак, от, от дословно. Програшний варіант, програшний варіант. Тобто на виплати це не піде. Ну так карти показують. На військових. А люди і так все збирають. Люди і так волонтерять. Люди і так все, ем, як це сказати, жертвують останнє з себе. От. Це карта не є грошова. А дивіться, от тут випав король монет. Не дарма. А тепер давайте подивимося, чи дійсно так воно і вийде. Того й не дають гроші. Того й не дають, не приймають рішення. І так, чи піде хоч щось на виплати? Піде чи ні? Ну, я тут грошей відверто. Піде, щось піде. Піде щось, але тут буде... Розкрадуться. Давайте скажемо так. Тут розкрадуться. Тут все, що піде, все якось кудись воно, бачите, ось на, на цих... Я навіть не знаю, як це назвати. Вибачаюсь. На можновладців піде. Тепер на військових. Ну, їм треба буде, і не тільки їм, нам, дорогі, дорогенькі, дорогенькі, нам треба вибивати це все. От. Дивіться, тут дрібна карта випадає. Якась, от та сума, що виділиться, піде тільки двадцять, двадцять п'ять відсотків. Ну от, вони іщезнуть. От тут вони іщезнуть на їхні особисті потреби. От там вони іщезнуть. Бачите? Зажмуть серед своїх. От вам і розкладище. Зажмуть, зажмуть, заховають, притримають для своїх. На е, чорні часи. Ну, вони ж бояться, що лишаться без штанів. От такий вам розклад. Тому і бояться давати це напряму. Тому це якщо дадуть. Це якщо дадуть, тому що тут ще не погодили. Так вони говорять, ще не погодили. Угу. Так, так. Угу. Тут так і пише, чи воно піде на військових, безпосередньо на військові зусилля. От тут вони ще це все обговорюють. А, так. Дехто пише, що змінює гру. Ну, вибачайте мене, карти не показали, що буде якийсь контроль за цим всім. Ну, тут треба контроль, обов'язково, щоб не розікрали.
Ну, це якось, ви знаєте, можливо, якусь людину а, і покладуть, але вона теж не, не, не так багато зможе зробити. Розумієте? А, не американці, не інші країни, вони не влазять в наші внутрішні проблеми. Це наша справа, це не справа американців. Ми вибрали цього президента, от їжте й повилазьте. Розумієте, оце так. Бачили очі, кого купували, що купували, а тепер їжте аж повилазьте. Тому вони не будуть, от карти показують, будуть осторонь, будуть замовчувати. Я не бачу тут контролю. Любий розголос буде замовчуватися. Тому що, ну, ви уявіть собі, який це скандал, якщо Америка заявить, наші, ну, вірніше, український президент з своєю е, бандою Шапіто розікрали країну. Не просто так Зеленський возглавляє корупціонерів світу на вершинці айсберга. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.